Другий день розбору завалів після потрапляння російських ракет в житловий будинок у середмісті Запоріжжя. Біля розвалин чатують люди. Шукають друзів або родичів, які жили у цій п'ятиповерхівці та з ким нині втрачено зв'язок.
Наш кум, він не відповідає на телефони. Да, він працював в ЖЕКі в десятому і в сьомому, і тепер не відповідає на телефони. Муж вчора ходив, теж не мог нічого знайти.
Олександр Лихвар жив в цьому будинку з мамою, двома братами та бабусею. Каже, врятувалися дивом.
Пощастило, вийшли з тієї кімнати в цей момент. Тому всі здорові і живі.
Хлопець обережно тримає на руках кота, знайшов рудого на завалах. Спробує відшукати господарів чотирилапого. Двох своїх улюбленців ще не бачив.
Майже весь вчорашній день я пробув тут, в очікуванні, можливо, знайдуть моїх котів. Але поки що я їх не бачив.
Поруч з будинком пункт незламності. Підтримують постраждалих та рятувальників, які цілодобово працюють на завалах, і запорізькі волонтери.
Вчора цілий день відпрацювали тут, залишалися на ніч, тому що е, працівники Де Ес Ен Ес залишались на всю ніч на розбор завалів. Тобто ми залишились з ними. Е, ми їх на протягом цілої ночі обігрівали, е, кормили. Е, вчора за цілий день е, через нас пройшло, може, більше двох тисяч е, людей. Продовжуємо залишатися тут. Скільки будуть рятівники працювати, скільки буде необхідність, ми будемо знаходитись тут і будемо все, що, все, що зможемо, так і будемо допомагати.